Беззаконня страшне. Ну, дякую Богу, що Бог скрив мені в цьому.
Отець, можна запитати, то, наприклад, якщо неділя, так, і ти не хочеш гладити в той день, ну, щось прати чи що, а близька людина каже, то мені треба вже попрати.
Погладь, попери.
І попери.
Попери.
А то не буде так, ніби
Бо чи не сказав є Ісус євреям, коли віл впаде в яму в суботу, чи ти не витягнеш? Чому? Бо тобі віл важніше, хоч і неділя, віл важніше. А людина не цінніша за вола. Людина не може це прийняти. Ти приходиш в піст, Великий піст. Тобі поставили тарілку з м'ясом, з гарним супом. А ти така побожна, така свята. І каже: «Я не буду їсти». Вона готувала ніч. Вона не спала, бо прийдуть такі гості. Це її вираження любові. Ці кобасі. Я маю з'їсти і сказати, що ще й смачне.
Ай, класно.
А Бог бачить моє серце, що я раді тої душі це кажу, а не раді обряду. Бог не хоче мого посту раді посту.
Але заодно й наївся.
А заодно й наївся, так.
А може такі бути думки, що ти Бога не стоїш, а заради тої людини.
Це не чоловікоугодія. Тут не людиноугодія. Пойміть, що таке людиноугодія і служіння. Людинодогодження, коли ти маєш страх втратити людину, коли ти маєш страх, за який тебе починає дволічність, лукавство. А коли ти розумієш, що він сліпий, і говорити сліпому про зорі, про якісь кольора, ти визиваєш в нього що? Агресію, ненависть. То винна та сліпа людина чи винна твоя безумність, що ти в сліпого вимагаєш того, що зрячого? Якщо ця людина каже: «Вибираєш мене чи Бога», ти маєш вибрати Бога, а не цю людину.
Коли вибирати, каже, пам'ятаєте, коли Петро і Йоанн, коли йому сказали, не маєш права говорити про ім'я Ісуса Христа, коли він ісцілив того чоловіка, Діяння апостолів. Та він каже, кого слухати маю? Бога більше чи вас, вчителів?
Чи людей?
Тому, коли йде зрада між вибрав людину і Бога, вибирай Бога. Людина сама потім навернеться. Коли візьмеш сьогодні маму, дитина сама прибіжить. А коли захопиш дитину, не завжди це зрозумієш. Тому ви правильно зрозумійте, що для вас Бог понад усе. Не людина, а Бог. Догодити людину в грісі є подвійний гріх. Тому сьогодні в тому плані, коли людина каже постирати, бо для неї Бога не існує, чи там їсти підготовити, то любов до тієї людини. Їдло тебе до святості не веде. І від святості не відриває. Їдло – це інструмент, щоб ти не переїдався, щоб ти був стриманий. Це чисто інструмент підтримки організму. Я не їм м'яса роками. Мені легше. Мене вже не є пісце. Це вже є природньо. Я вже м'ясо підходжу, мені вже воно якби тяжке. То це стало вже моєю частиною. То вже немає чим хвалитися. Ну. Немає пташка, скаже, що м'ясо не їсть, то вона не буде хвалитися, що м'ясо не їсть. От для неї, для пташки м'ясо вже чуже. Так. Тобто і для мене вже м'ясо чуже. Тобто це не є якесь щось інакше. Ну мені легше, коли я не їм цю мертвоту, цю страсть. Мені легше. Тому тут і не йдеться, що треба вибрати, щоб не цінити комара і верблюда не ковтати. Не путати одне з іншим. Цінності, які духовні, і цінності матеріальні. Обряд із духовністю не путати. Це різні речі.
Можна ще одне, отець? Наприклад, коли ти на роботі вирішив, хочеш вітатися по-християнськи, слава Ісусу Христу. І коли ти це сказав, розумієш, ну деколи люди навіть може і не зразу відповісти або кажуть добрий день. І ти розумієш, чи продовжувати, чи краще не вітатися так, а сказати.
Давайте ми з вами на ту тему скажемо так. Якщо я знаю, що я поставлю людину не в добрі умови чи відчуття, що вона не знає цих слів, вона ніколи не віталася. Я вітаюся з нею так, як вона навчена.
Для грека я грек. Мені важніше, щоб передати почуття доброти у привітанні, а не зробити привітання обрядом. Тут правильно зрозумійте, ти або хочеш тим привітанням передати Божу любов, доброту, чи це вже, знаєте, механізм звички, формальності, фанатизму. Не повинно цього бути. Між своїми ти можеш вітатися і тобі знаєш, що це природнє стало, вже природнє для християнин. Слава Ісусу Христу. Якщо сьогодні ти знаєш, що в тій сфері, слава Ісусу Христу, для них ти ставиш їх в неловке поставлення, умови, ти грішиш проти них. По-перше, вона не знає, що тобі відповісти. Він таке ляпне тобі за твоє слава Ісусу Христу, що ти не чекала від неї таке привітання. Від нього.
Отче, можна я добавлю?
Ну.
Тут у Львові, у Львівській області, в різних селах по-різному вітаються, що відносно Ісуса Христа, Бога і так далі. І одна коліжанка мені каже, а в нас в селі ми говорили, вона вже така, як я, літня, а ми, каже, в селі говорили, слава Богу. Чого? Бо в нас, каже, було дуже багато людей, які різних конфесій. Розумієте? Хтось християнин, хтось юдей і таке подібне, щоб не було образливо для всіх, але добре для всіх, говорили слава Богу. Ну, ось таке.
Перший вихід знайшовся.
Такі думки думають, що
Дай Боже здоров'я, так. Я що кажу, там, де я людей не знаю, щастя вам і здоров'я.
Дай Боже здоров'я. Бога згадала, здоров'я.
Ви знаєте, що всі відповідають. Чого всі бажають? Щастя вам, здоров'я. Деякі раз кажуть, а ви що, мене знаєте? А треті кажуть, що в мене сьогодні день народження чи що?
отець, а такі думки, ти що стидаєшся, будь сильна, і може вони навчаться, і вони будуть вітатися, і привикнуть. Такі думки, і ти тоді мучишся потім, що ти стидалася.
Ну да, сестро, да. Привикнуть до ненависті до тебе.
Якщо сьогодні за солодкий тобі чай, що ти зробиш? Виплюнеш. Якщо за гіркий чай, теж виплюнеш.
Треба вміли. Теж виплюнеш, треба людини мати.
Я знаю таку родину, що дуже гарний чоловік, дуже гарна жінка приходила до мене по Кодимській Харківській області.
Посередину тут треба.
Настільки вони були як одна родина, але він лишає свою родину вже взрослих дітей, які один доктор наук, там ще щось. Вот. А він директор заводу колись великого в Харкові був. Та, але мої прихожани. І це, значить, лишає жінку, бере жінку з п'ятьма чужими дітьми, і таку повну, багату, духовно, ну, тілесно. Та приходить до мене і каже: отче, я не розумію, мій чоловік на старості з ума зійшов. Лишив мене, ну, ми ніколи не сварилися. У нас ніколи не було сварки, у нас золоті діти. Я не можу зрозуміти, що сталося з ним. І як він до неї пішов, до такої жінки? Ну я ж, ви бачите, нормальна жінка. Приходить він до мене. Він знає, що була жінка. Розкаже, каже, отче, я знаю, що вона вам наговорила. Я не лишив ні дітей, ні жінки в загальності. Я поясню. Для неї я був дитина. Ти не маєш права, де ти був. Що ти їв? Чому ти не помив ноги? Чого ти сьогодні на роботу прийде, тобі то принесла? Мені вже за 50. Я не річ тобі. Замість того, що ти йшла, має вийти замужем, я йду за тобою як за мамою. Я хочу бути хоч раз чоловіком. Просто я хочу комусь себе віддати, комусь послужити, відчути себе мужчиною. Я повністю з ним згідний.
І ми всі задумалися.
Одна каже, я хочу просто бути жінкою, а мені не дають бути жінкою. <laughs> А другий чоловік каже, я хочу бути просто мужчиною. Хочу комусь, ну, бути опікуном. А опікуном моя жінка.
Ну, так він повівся, значить. Не треба ж лишати сім'ю.
Ні, питання не... Питання...
Так, це от я за це.
Я питання не в тому, що лишив, не лишив, питання в тому, що ми з вами не раз буваємо за солодкі або за гіркі, а виним чоловіка, чи дітей, чи жінку, Тим, що чого, я ж, ну, що я тобі вже не дала?
Отче, то ще поміняємося ми всі. Бо так зараз подумаємо за своїх чоловіків, ще й вирішимо помінятися.
Не хочете помінятися, правильно?
Хочемо, хочемо.
Хочеться. Хочете, слава Богу. Я думаю, що зараз, а вдруг ми поміняємося.
Ні, ні, навпаки, поміняємося.
Слава Богу, може поміняєте. Ну, чоловік не зрозуміє вас, коли приїдете поміняти.
Дай Боже. Їдь, звідки приїхала.
Приїдете з пивом.
О, з пивом прийде.
Ну, отче, якось цей випадок я вже вдруге чую, те, що ви розказуєте. Ну, якби це, ну, може це, я не можу це сприйняти як людина, як жінка, з якою прожив чоловік все своє життя, мав дітей.
Так. І лише.
Ну, я розумію, але тут, ну, була опіка над ним. Але то жінка є заслуга того, що він досяг в своєму житті. Хіба не так, отче?
Сестро, питання не йдеться, він через жінку досяг, чи не через жінку. Я кажу, коли за солодке виплюнуть.
Йому було засолодко.
Коли йому було засолодко, коли загірко, теж виплюнуть.
Треба посередині бути. Занадто солодкому теж бачиш, виходить.
Питання не є в тому. Питання чути людину.
Треба середину знайти. Так? Мудрість треба Бога мудрість тримати.
Чути людину, що вона від тебе хоче.
Дуже догоджаєш, дуже стараєшся.
Як чоловік чи як жінка. Ти її хоч раз вислухав. Ти хоч раз просто прийняв її таким, як вона є. Ні. Нема того. Мої доброти тобі мало? Мої любові тобі мало? А ти що ще ж хочеш?
Ну, я можу засвідчити, мене чоловік лишив з двома дітьми.
Том.
Ну, і дякую Богові за то, тому що я переглянула своє відношення, що я робила не так. І Господь мені відкрив, що я робила не так, я просто портила чоловіка. І це я просто дякую Богові за все. І мені треба було то, щоб я то все пережила, щоб я осмислила. І чоловік, дякувати Богу, зараз, ну я надіюся на Бога, що Господь йому свій шлях, а мені свій шлях, бо кожному своє щось. Він зараз почав розуміти, що таке сім'я, бо він рвався до одного. І він що хотів, то мав, і тепер дивиться, чи то добре. А я також.
Дуже добре. Да. Тепер друга сім'я. Мої близькі друзі. Чоловік і жінка. Історія їх така. Дехто може догадатися, але я говорю загально для нас з вами. Я не говорю про ту родину. Ну як, науку даю. Одна жінка казала, так любила свого чоловіка, що всі примхи, які би він не хотів, я всі робила. Но ті примхи його більше відштовхували від мене, і він заглядав на других жінок, І я не розуміла, яка причина. Коли вона переглянула своє життя і відпустила його, він повернувся до неї. Він не просто повернувся, він пеленки починає здувати з неї. Вона вільна стала, вона не знає, що вона його не любить. Вона колись сказала мені: отець, в мене любов до чоловіка пропала. А в якому плані пропала? Нема страсті. То початок любові, кажу. Поки була страсть, не було любові.
Так, бачиш, як просто.
А це любов, яка мирна. Любов в цьому мирі є твоя свобода, є твоє служіння, є твоя віддача. В цьому початок любові твоєї. А інший стан. Вона думала, що любов тільки має оцей стан кипящої каструлі.
Незалежність.
І залежність через, і хвороба через того чоловіка. У неї все помінялося. Сьогодні вони обидвоє причащаються, йдуть до церкви, сповідаються, любляться, є про що поговорити, читають псалми разом, святих отців читають разом. Вона тепер відчувала, що вона щаслива. Я говорю приклад одної молодої сім'ї, ну як молода, вже діти взрослі. Ну, молоді вони там за 40, я знаю, 50 буде. Во. Вони мої друзі. Я говорю про реальність, звичайну реальність. Не бійтеся втратити, бо швидше втратите. Не бійтеся любити. Зможете привести до себе людину. Любити – це чути. Любити – це служити. Любити – це прощати. Любити – це розуміти. Одна людина так сказала, знала, що зрішила, і чоловік зрішив з іншою людиною. Вона відкрито йому сказала: я приймаю тебе таким, як ти є, але що ти більше старайся не грішити, бо мені глибока рана. Но не кожен це й може сказати, що я приймаю після блуду тебе, щоб ти зі мною лягав. А ця людина зробила це. Є такі люди.
Я знаю.
Це дуже важливо бути християнином. Прощати, розуміти, що ми всі немічні, ми всі спотикаємося. Но твоя душа саме дорожча. І Богу, і має стати тобі. Все. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Фух.
Дякую.